Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хочу обговорити з вами моменти, коли обов'язково ФОП має видавати чеки. Поговоримо не тільки про Нову пошту, про що я окремо говорив на тому тижні, ось відео. А ще поговоримо також про такі варіанти, як передоплата, післяоплата, оплата на рахунок, кур'єр та інше. Цікаво? Тоді давайте розбиратися. Я знаю вже, що ви запитаєте, чому це так важливо. Багато з ФОПів каже, якщо я ФОП на єдиному податку, мені Р Р О не треба. Але це не так. Є безліч ситуацій, коли без чека вам загрожує штраф. І з першого серпня ці штрафи стають космічними. Про це трошки далі згодом. Одразу розбираємо ситуації, коли саме вам потрібен чек. Перша ситуація класична. Продаж за готівку безпосередньо покупцю. Тут чек обов'язковий. Далі. Післяоплата через платіжного агента, наприклад, той же NovaPay від Нової пошти або Укрпошта. Оплата карткою через посттермінал продавця. І кур'єрська доставка, коли ваш найманий кур'єр прийняв гроші за товар для вас від вашого імені. Тоді чек потрібен обов'язково. Коли чек не потрібний. Якщо ви приймаєте оплату на рахунок ФОП, видаючи при цьому первинну документацію, таку як рахунок фактура, видаткова накладна або акт прийому передачі послуг, вам чек не потрібен. Також він не потрібен у сфері з пільгами, але тут треба підтвердження. Що по штрафам? На сьогодні в нас діють такі штрафи: двадцять п'ять відсотків від вартості товару і п'ятдесят відсотків від вартості товару за повторне порушення. Але пам'ятайте, що з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас вертаються старі штрафи, тобто сто відсотків від вартості проданого товару з порушенням або без використання Р Р О і сто п'ятдесят відсотків за повторне таке порушення.
Про це я писав у своєму каналі у Telegram Благо ФОП. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на нього. Там багато цікавої інформації. Коротко про судову практику. Запам'ятайте, податкова штрафує автоматично. Але суди почали ставати на сторону ФОПів, особливо коли це йде мова про післяоплату через NovaPay. Як я вже говорив у попередньому відео, декілька судів вже визнали, що приймання післяоплати від NovaPay є нерозрахунковою операцією, тому чеки тут не потрібні. Але податкова ще не змінила свою позицію, бо може бути касація, а отже, все це може відмінитись. Тому, будь ласка, зважайте на це. Чеки при післяоплаті все ж таки потрібні. Не бійтеся Р Р О. Якщо ви будете знати, коли потрібен чек, а коли ні, для вас проблем не буде. А якщо вам необхідна консультація, будь ласка, звертайтесь. Мої контакти, як завжди, під цим відео. Буду радий допомогти. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої відео, тисніть на дзвіночок. Далі буде ще більше цікавого контенту. Бережіть себе.